Доброго дня, шановні! Сьогодні ми будемо досліджувати пружні коливання. Знайдемо період коливань двома способами. Перший просто порахуємо, другий по формулі. Значить, перш за все, перед тим, як приступити до виконання задачі, треба зробити одну мітку. Це буде власна довжина пружини. Вроде попав. Бачите, да? Значить, підвішуємо на пружину вантаж, ось він, вагою 1 кілограм. Бачите, вантаж висить на пружині. Виводимо з положення рівноваги пружину і бачите, спостерігаються ось такі коливання. Значить, щоб знайти період коливань, треба знайти час 20 коливань. Знайти час 20 коливань. Значить, що я роблю? Одночасно жму пуск і пускаю пружину. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Бачите? 26 секунд.
Ще раз повторимо дослід. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ну, бачите, що в принципі 26 секунд. 26 секунд — це правильний час. Ну і заспокоїмо пружину і поставимо другу мітку. Значить, що тут у нас получилось? Ось десь, да? От так от. Ось вона. Друга мітка. І тепер виміряємо видовження пружини. Тут досить непогано виглядає. Получається 36 сантиметрів. Практично ровно. 36 сантиметрів. Маса грузика 1 кілограм. Кількість коливань N у нас 20 ми вибрали. Час 26 секунд. Звідси досить просто шукаємо період. Т велике дорівнює, Т маленьке поділити на N. Т маленьке у нас 26.
N20. Ділимо і отримали 1,3 секунди. Далі шукаємо період коливань за формулою. Формула для періоду коливань при пружних коливаннях: Т дорівнює 2π корінь квадратний маса поділити на К. М – це маса грузика, К – жорсткість пружини. Жорсткість пружини знайдемо із закона Гука. F пружності дорівнює К на дельта Х. Дельта Х у нас ми виміряли 0,36 метрів. F пружності чисельно дорівнює силі тяжіння. Дорівнює МЖ. Таким чином, що ми маємо? МЖ дорівнює К на дельта Х. Звідси шукаємо К. К дорівнює МЖ поділити на дельта Х. Підставляємо. Маса у нас 1, G – це прискорення вільного падіння 9,8, дельта Х у нас 0,36. К дорівнює, то есть жорсткість пружини, 27,2. І за формулою вже рахуємо період. Т дорівнює 2 помножити на 3,14 на корінь квадратний одиниця поділити на 27,2. Т дорівнює 1,22 22 секунди. Таким чином, ми двома способами з вами порахували період коливань при пружних коливаннях і отримали дуже схожі результати.